Ніч різдвяна, світла й чиста, небом зоряні в намисті, щастя й радості багато нам несе різдвяне свято.
У зимову світлу днину народилася дитина. Чиста, чиста, мов сльозина, Божий син, свята зернина. І донині нам сія Віфлеємська зоря.
Зіронько яскрава, розкажи про себе, як ти появилась на нічному небі.
Я з'явилась, діти, за веління Бога, щоб яскраво світом світилася дорога.
Що то за дорога і куди приводить, у якому місці нам її знаходить?
В місті Віфлеємі стежка та вузенька, де у бідних яслах є дитя маленьке.
Що ж то за дитина, що була потреба засвітити зірку ясну серед неба?
Народився в яслах Божий син Спаситель. Я запрошую до Віфлеєму, любі мої діти.
Цікаво, що ж відбувалося у Віфлеємі у різдвяну нічку.
Діти, а ви готові подорожувати разом з нами?
По дорозі до Віфлеєму у вертепі в своїх гніздечках живуть волові очка, найменші з усіх пташок.
Раптом перед ними з'явився ангел.
Сьогодні тут у вертепі народиться Боже дитя. Ви готові його зустрічати?
Промовив ангел ці слова і зник.
Пташки зраділи і побігли до вертепу порядкувати.
Треба все поприбирати, волика і віслюка швидше треба виганяти. Вони так багато місця займають.
Ідіть геть!
Я волик добрячок, мене є друг віслючок, ми будемо прорядкувати, своїм подихом його зігрівати, не проганяйте нас.
Ну, добре, залишайтеся.
Скільки павутині, де покласти колиску для дитини? Павуки порозганяймо, все до ладу поскладаємо.
He lives in a house here in my town. He knocks on my heart whenever he's around. Yeah, yeah. Got blue, blue eyes. Yeah, yeah. He's so fine.
Ми веселі паучки, маємо всі діточки.
Дірочки позатуляємо, бо дитятко всі чекають.
Як ті мишки надоїли, цілу нічку шаруділи.
Все похлисли, все поїли.
Треба швидше їх прогнати, будемо Ісуса зустрічати.
Сповістили ангелятко, що з'явилося дитятко. Ви залиште нас, будь ласка, буде чесно, наче в казці.
Ми тут все позамітаємо і чистенько поприбираємо. Ми не будемо заважати, хочемо на дитятко споглядати.
Не проганяйте нас.
Ну, добре, залишайтеся.
Ще далеко до вечора, а звірята та пташки зійшлися до вертепу зі своїми дарами. Всі раділи появою Спасителя. Світлячки засвітили свої ліхтарики, коник стрибуна зіграв на скрипочці, а павучки попускали зі стелі срібні ниточки, що переливались кольорами веселки. З неба зійшли ангели і сповістили всьому світу, що народився Спаситель світу.
На духмяне ложе сіна Божого поклав сина. Молимося ми Спи, Ісусик наш маленький.
Ангели летіли, білі, білі крила, політали, покружляли, та й на землю сіли. Більше зла не буде, звістка лине всюди, що Марія Пресвятая сина народила. Люлі, люлі, спить Ісусик у Марії на руках. Люлі, люлі, радість лине в селах і містах. Люлі, люлі, спить Ісусик у Марії на руках. Люлі, люлі, радість лине в селах і містах. Ангели співають, Бога прославляють і про Божого синочка людям сповіщають. Більше зла не буде, на спасіння людям Сина Божого родила Діва Пресвятая. Люлі, люлі, спить Ісусик у Марії на руках. Люлі, люлі, радість лине в селах і містах. Люлі, люлі, спить Ісусик у Марії на руках. Люлі, люлі, радість лине в селах і містах.
З Різдвом Христовим вас вітаємо, миру, злагоди бажаємо, щоб ви всі були здорові, духовно багаті. Хай Божа благодать завжди буде у вашій хаті. Христос рождається!
Славімо Його!